Дизайнер – це фахівець в області створення, конструювання і оформлення різних візуальних об'єктів, ілюстрації, одягу, меблів, техніки, транспорту та навіть виробничих потужностей. В основі професії дизайнера лежить ідея втілення якості конкретної задачі, будь то інтер'єр кімнати, макет нової упаковки продукту, зовнішній вигляд ділянки або модель нових чобіт. Ця професія важлива, тому що дизайнери створюють макет будинків, одягу. Якщо цього не було б, тоді будинки могли бути кривими, негарними, а одяг неестетичним, тусклим. Від дизайнера вимагаються творчі та художні здібності, креативність, увага до деталей, абстрактність мислення. Спеціаліст-дизайнер повинен вміти взаємодіяти з людьми. Комунікабельність та організаторські навички знадобляться в спілкуванні з замовниками, постачальниками, партнерами і підрядниками. Людина, яка отримала професію дизайнера, може працювати в компаніях, наприклад, креативним директором, а також в будівельних компаніях як архітектор дизайну. Вчитися на дизайнера краще в Європі, тому що дизайн – одна із сучасних робіт і не завжди можна знайти справжні школи дизайну. Український дизайнер здебільшого працює над невеликими проєктами ціною до 1000 доларів, самостійно або в дизайн-агенції, і заробляє менше 2 мільйонів гривень у рік. У великих компаніях мінімальний рівень зарплати для стажистів стартує з позначки в 155 доларів, тоді як визнані майстри можуть отримувати близько 1000-1900 доларів. Дизайнери працюють через спеціальні програми, тому треба добре володіти комп'ютерною мишкою і гарячими клавішами. Інколи буває, що вміння малювати навіть трохи заважає в дизайнерській роботі. Ти починаєш більше згадувати правила академічного рисунку, а це трохи може відводити тебе від дизайну у сфері образотворчого мистецтва.